Люди ж люблять говорити більше про погане, ніж про хороше. Тому про рекрутинг говорять менше, відповідно. Погані теми завжди цікавіші, якось так уже склалося в людстві. Що хочеться сказати? Рекрутинг зараз дійсно протипоставляється мобілізації. Вже так історично склалося, що слово мобілізація має певні негативні конотації, так, якийсь примус, якась відсутність доброї волі, якийсь інструментарій неприйнятний для нормальної людини. Натомість рекрутинг, він базово так розроблявся нами, щоб уникнути всіх цих негативних речей, ніяких тобі бусиків, ніхто нікого не ловить, більш за те, ніхто нікого не примушує. Основна ідея – підготувати людину та пояснити їй, навіщо їй це потрібно. Скажу більш за те, на війні люди, які не хочуть воювати, які не знають, на що це їм потрібно, вони фактично не потрібні. Не можна примусити людину воювати, принаймні користі від цього буде вкрай небагато. Що, власне, треба робити і що ми робимо у 3-й окремій штурмовій бригаді? По-перше, ми готуємо людей. Перше, що стається з людиною, яка приходить до нашого рекрутингового центру, вона отримує повну інформацію, ким можна піти на війну, як можна піти на війну, як це буде відбуватися. І ніхто ніяких повісток не вручає, ніхто нікого не примушує. На другому етапі людина може отримати базові навички. Наприклад, хоче вона піти штурмовиком. Вона може прийти і позайматися з кваліфікованими інструкторами, які пройшли через реальні бойові дії, і пояснять, як це відбувається, що треба буде робити, отримає базові навички ведення штурмових дій, ведення оборонних дій, отримає базові навички роботи на FPV-дроні «Камікадзе». Ми побудували цілий FPV Kill House, це такий величезний стадіон з всякими перепонами, з макетами бронетехніки, і там можна навчитися керувати FPV-дроном. До речі, викладають хлопці з протитанкового батальйону, справжні аси, десятки знищених одиниць бронетехніки, десятки знищених одиниць артилерії. Коротше, ті люди, які це роблять насправді. Це на другому етапі. І тільки тоді, коли людина усвідомить, що вона хоче, чи хоче взагалі, і як вона хоче, то ми, звичайно, запрошуємо долучитися до лав 3-ї окремої штурмової бригади відповідно до бажань і, безумовно, талантів. Людина попаде туди, куди вона хоче і куди вона гідна потрапити. Це показує високий рівень ефективності. Я його відчуваю більше в якісній компоненті, тому що ті люди, які сюди приходять, їм не потрібно пояснювати навіщо. Їм не потрібно якось перепрошивати їх так і переналаштовувати. Вони вже налаштовані на роботу, вони вже налаштовані на результат, на перемогу. І такий колектив, він надихає насправді. Коли людина приходить, тут такі люди вже є, і вона приходить, і вона бачить, що тут всім не байдуже, бачить здоровий колектив, бачить нормальних людей. І це, знаєте, це як всередині ніби як запалює вогонь. І часто до нас приходять новачки з рекрутингу 3-ї окремої штурмової, і я від них надихаюся, тому що в них є бажання, в них є вогонь в очах, і вони хочуть якомога швидше перемогти.